Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх підписників, гостей мого каналу. Всім дякую, що ви зі мною, що ви мені ставите вподобайки, дивитесь та коментуєте. І завжди пишете дуже гарні коментарі. Сьогоднішнє відео буде присвячено чайним парам та чашкам-гігантам. Однак перед тим, як перейдемо до огляду, безпосередньо хочу показати куточок. Бачите, в мене вже стоїть пасхальна атрибутика, пасхальний заєць, великодні яйця. Ось такий невеличкий куточок. Сьогоднішнє відео я буду, знімаю його в суботу, буду викладати завтра, в неділю. Робилося у мене завжди два відео на тиждень, однак роблю оголошення, тепер буде виходити тільки одне по двом причинам. Насамперед, пасхальні хлопоти такі, потрібно і будинок підготувати і завершити багато справ своїх і на роботі, і вдома. Це по-перше. По-друге, перегляди все ж таки дуже і дуже скромні в моїх ви, ви відео, тому вирішила, хай буде одне, як кажуть, менше да краще, можливо, так. Тепер переходимо безпосередньо до огляду п'ять чашок, чай або чайні пари. Тут будуть і чашки, і чайні пари, це все новинки, щось з коробок, щось підкупила. До речі, <laughs> не знаю, будете сміятися чи ні. Ви знаєте, був період часу, коли я збирала парфуми, що купую, купую, купую там по п'ятнадцять-двадцять парфумів в місяць, потім думаю, матір Божа, ну дофіга ж тобі стільки потрібно, все, іду в зав'язку, знаєте, <laughs> як той е, парфумерний маньяк, є таке слово, яке я не дуже поважаю. Натомість тут я зараз перебуваю в стані порцелянозалежної особи. Тому я, мабуть, також собі буду давати такий невеличкий зарок в плані того, що так, зупинися, передихни трошки, бюджету твоєму буде краще. <laughs> Не знаю, можливо, я до Пасхи щось і спробую трошки себе тримати в відповідних рамках і буду вам показувати все те, що раніше в мене вже фігурувало в відео моїх, але я буду компонувати по виробниках. Побачимо, як воно вийде. Ну, як кажуть, обіцянка, цяцянка, а далі побачимо. Щось так заболталася дуже. Давайте переходимо до моїх покупок, до новинок. Ось таку не так давно я придбала чайну пару. Чайна пара – це вже двохтисячні роки.
Однак вона мені сподобалася формою, насамперед формою. Я не буду вас тримати довго в невідінні. Погляньте, ось таке клеймо, це, це Суми і це двохтисячні роки. Погляньте на це блюдечко. Воно доволі таки велике, сімнадцять сантиметрів, однак, незалежно від того, що тут люстр, однак він досить таки гарний. А форма взагалі мене зачаровує. Погляньте, який рельєф. Ще, що в, ці, в цьому блюдечку мене досить таки е, зацікавило, і я лишилася дуже і дуже задоволена. Погляньте по бортику люстр, і він повністю, цей бортик, він не має шероховатості такої і досить гарно виглядає. Погляньте. Повністю весь бортик скрашений оцим люстром. Бачите? Дуже гарна рельєфна робота. Чашка також формою досить таки цікава. Погляньте, яка вона широка. Такі чашки полюбляли купувати та й полюбляють, власне кажучи, тих, хто любить велику порцію гарячих напоїв. І ось в, в таких чашках чай, той же гарячий чай або той же компот, він досить таки швидко остива, остигає по відношенню до тих, де вузька горловинка. Так, бачите, тут також той же самий люстр, дуже красива, дуже красивий рельєф. Це деколь, це не ручний розпис, такий трояндовий, квітковий. І вона знаходиться на ніжках. Бачите, чотири таких широких ніжки. Ось така незвична. Для мене вона вперше зустрілася мені, і я з задоволенням придбала її в свою колекцію. Ціни немає, не знаю, скільки така коштувала в свій час. Чашка велетень. Однак, ось такий красивий, на мою думку, красива скульптурна робота сумських майстрів. До речі, в мене буде один шедевральна чайна пара, однак додивіться відео до кінця, воно буде в самому кінці. Перше, тепер друге. Ось поповнилась моя колекція такі, такою чашкою. Це чашка форми келихувата, і ви здогадалися, що це наше полонне. Погляньте, красивий, красиве таке червоне криття, позолоти дофіга. Вся ручка в позолоті, всередині також широченна така стрічка. І Оздоба іде деколью і написано з праздником восьмого марта або святом восьмого березня. Такі чашки дарували працівникам, працівницям заводу, Полонського фарфорового заводу на жіночий, міжнародний жіночий день, свято восьмого березня. Кожен рік була новинка, кожен рік щось цікаве для жінок випускали. У мене є дуже чайник такої красивої форми. Бачите, хоч свято вже минуло, однак я все не зберуся докупи зібрати у мене з такими написами, присвяченими Міжнародному жіночому дню, і провести всі, весь цей парад моїх виробів в одному відео. Але колись та зроблю. Ось така річ цікава, дарувала жінкам нуль цілих п'ять десятих літра. Чашка форми келихувата, вона досить таки розповсюджена була. Я вважаю, да, я не показала клеймо вам. Ось клеймо. Я так думаю, що це вже кінець, під кінець, кінець вісімдесятих років. Я так думаю собі. Тому про це говорить оця велика кількість позолоти. Бачите, що зовні на ручки, що широкою стрічкою всередині. Так, ось така красунька. Далі простячок мені трапився, я купила її за копійки, в колекцію піде. Ось така чашечка, е, верніше горня таке велике. Е, також воно з позолотою, е, це деколь. Е, ця форма належить нашому Довбишу, і ми бачимо таке клеймо, зараз камера вловить. шістдесят три копійки, це смішні гроші були е, в той період часу. Я так думаю, що де десь це десь вісімдесяті роки. Чашка не е, досить таки розповсюджена, не рідкість. Далі пішла ще одна красунька. Ось погляньте на цю красиву форму і на цю красиву чашку. Тут один недолік, тут є дарчий напис. А так, я думаю, що, наприклад, дівчата, я так думаю, що Катя з каналу «Радощі життя» мені допоможе в ідентифікації цієї чашки, тому що це Полонне випускало. Погляньте, перший сорт, це Полонне, і коштувала ця чашка шість рублів, це не маленькі гроші. І я так думаю, що до неї повинно бути блюдце. Чому? Тому що е, у мене таких чашок є Полтавського, прошу пробачення, Полтавського фарфорового заводу є декілька, і всі вони з блюдцями. Я так думаю, що ця чашка буде не виключенням. Погляньте, скільки позолоти. Постаментик такий, широка стрічка, вузька стрічка, по малюнку, по бортику йде вузенька ззовні і широченна всередині. Бачите, ось така красива, красива чашка. Що форма, що малюнок. Дівчата, хто знає, допоможіть. Ось така четвірочка. А тепер погляньте красу, яку мені вдалося придбати. Любителям агашек, Україна шле привіт. Українські, куди вам українські майстри, ваші агашки за, що називається, за пояс затикнули. Погляньте цю красу фарфору. Е, форма узнаваема, впізнавана, прошу пробачення. Не буду вам інтригу тримати. Це Синельникова, перший сорт, п'ять п'ятдесят. Я вважаю, що оця робота, красивенна робота українських художників. Не знаю, хто розписував. Браво, браво і ще раз браво. Погляньте. п'ять п'ятдесят для кобальту, для великої кількості позолоти з ручним розписом, я вважаю, що це не так багато. Погляньте, яка широка стрічка всередині, ручка вся в позолоті, по кобальту, підрисовка позолотою. І ці троянди з мазковою технікою виконання по всій формі, по всій формі чашки. Погляньте. Все-таки українські, фарфор, українське фарфорове виробництво в кобальті, воно лідирувало. Нема жодного підприємства на теренах бувшого Радянського Союзу, хто б випускало такі красиві вироби в кобальті, як наша Україна. Я не говорю чисто за Довбиш, бачите, кожне підприємство, що називається, випускало свої шедеври. Блюдце таке класичне в кобальті, без жодного розпису, просто покрито в чистому вигляді кобальтом і ем, з позолотою. І ви погляньте, як Нарядно виглядає цей предмет. Колекційна річ, річ рідкісна, я вперше її зустріла і дуже рада, що вона з'явилася в моїй колекції. Ось такі, дівчата, покупки. Я думаю, що королева сьогоднішнього показу, звичайно, чашки, в принципі, всі цікаві, однак оця чайна пара – це щось із чимось. На сьогодні все. Якщо сподобалось, поставте вподобайку, прокоментуйте, мені буде дуже і дуже приємно. А на сьогодні все. До нових відео, до нових зустрічей на моєму каналі.